Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Російський диктатор Путін поскаржився, що нібито Заходу десятиліттями плювати на інтереси Росії. Як зазначається, Путін заявив, що Захід зневажливо ставиться до державних інтересів Кремля, мовляв, ключові протиріччя між Заходом та Радянським Союзом були не лише через цю радянську ідеологію. За словами кремлівського лідера, байдуже ставлення до державних стратегічних інтересів Російської Федерації залишилося і після розпаду С Р С Р. Це було з явним бажанням досягти якихось геополітичних переваг. Більше того, я вже коли став президентом, теж не одразу все зрозумів, заявив російський терорист. Як стверджує Путін, попри спроби Росії донести свою позицію, Захід залишався байдужим. Каже, що для мене стало очевидним, що ідеологія мала, напевно, якесь значення, але все-таки в основі всіх цих протиріч лежать саме геополітичні інтереси. Ось це головне, підкреслює російський диктатор. Ну і крім того, він додав, що нібито з боку Москви багато всього вони пропонували Заходу і в галузі стратегічних наступальних озброєнь, і в галузі протиракетної оборони. Однак, за його словами, все це відкидалося, відкидалося і відкидалося. Ну, як завжди, хто винен в усьому? Звісно, що такий ненависний Захід. До слова, тільки нещодавно Путін в розмові з президентом Франції Макроном також звинувачував Захід у, у спробі створити, цитую, антиросійський плацдарм в Україні. Він нафантазував, що війна проти нашої держави нібито є наслідком політики цих же ж країн Заходу. Ну і в них це зараз, знаєте, основна така методичка. Кажуть, що а, воюють вони ж не з Україною, а з НАТО і з країнами Заходу, і що, мовляв, це ж вони нас використовують у своєму протистоянні з Росією. Ну і ось навіть пропагандист Соловйов, він часто кричить про те, що не варто сприймати цей конфлікт таким собі регіональним, бо він давно вже ви... ну, але це справді він давно вийшов за межі регіонального, бо Російська Федерація залучила сюди і Північну Корею, і Китай, і е, Іран також допомагає їм, тому справді це глобальний конфлікт. Але на у Кремлі у них говорять про те, що він глобальний з точки зору, що Росія одна єдина країна, яка воює із іншими країнами Заходу. Звісно, що це все брехня, тому що хто розв'язав цю війну, саме терорист Путін. А зараз він звинувачує в усьому всіх інших.